Слава Україні! Рада вітати вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Для вас працює Любов Геращенко. Якщо дивитесь нас у кабельних мережах «Воля», Ростелеком та Ларта, не перемикайте. А якщо на ютуб-каналі, ставте вподобайку та коментуйте. Адже ми подаємо лише перевірену інформацію так, щоб вам не довелося гуглити. Навіки 39. У Спасо-Преображенському соборі попрощались з загиблим на російсько-українській війні Володимиром Коломійцем. Чоловіка призвали на службу у вересні цього року, а вже у листопаді на Харківщині він загинув. Поховали стрільця на кладовищі у селі Глибочка. У Володимира залишилась мати. Низький уклін за відважного сина та вічна слава герою. Підробили документи та продавали ділянки. Білоцерківські правоохоронці викрили шахраїв, які завдали громаді збитків на понад 7 мільйонів 300 тисяч гривень, привласнивши комунальні землі. За інформацією районного управління поліції, організував злочинну групу 40-річний чоловік. А ось до оборудки долучив адвоката та людину, яка мала зв'язки в органах влади. Завдяки підробленим документам ділки привласнили землі площею майже 5 гектарів. Частину встигли продати, а гроші розділили між собою. Проте, як повідомляють в обласній прокуратурі, на ділянки суд наклав арешт та деякі вже повернули у комунальну власність. Організатор та поплічник перебувають під вартою, натомість адвокат під домашнім арештом. Справу скерували до суду. У місті відбувся круглий стіл щодо відновлення пошкодженого майна на Київщині у рамках проєкту «Житло для життя». Він покликаний вирішити проблеми переселенців та інших категорій в реалізації їх права на домівки. До заходу долучились представники 4 громад області, ВПО, очільники ОСББ та інші. Обговорили проблеми переміщених осіб, забезпечення тимчасовим житлом, його відбудова та інше. Керівниця проєкту Тетяна Бойко наголосила, що він передбачає співпрацю з місцевою владою з метою пошуку механізмів відновлення будівель. Зокрема, це стосується і закинутих, переведення їх у власність громади для користування переселенцями, облаштування гуртожитків, модульних містечок або ж пошуку та оренда придатного житла.
На сьогодні у нас є 9 областей, 15 громад. Плануємо, щоб було 10 і 20 громад, якщо все вийде добре, де ми консультуємо якраз от самих людей, які в яких пошкоджене або зруйноване майно, вони або ВПО приїхали з інших міст, або вони втратили це житло в цій громаді. Щодо того, як або відновити власне житло, і на сьогодні є аж 9 різних програм, 9 різних алгоритмів, за допомогою яких це можна зробити.
У Білоцерківському навчально-реабілітаційному центрі відкрили клас безпеки, де навчатимуть різноманітним правилам та як діяти у надзвичайних ситуаціях. Як запевнила директорка закладу, вихованцями якого є діти з порушенням слуху, зору та мовлення, такий простір для них є надважливим. Аби матеріал краще засвоювався, кабінет розділили на декілька зон: пожежна та мінна безпеки, дорожній рух, домедична допомога та інші. Також на відкритті класу дітям показали спецтехніку та спорядження. Зазначу, до уроків залучатимуть правоохоронців та рятувальників, які пояснюватимуть все у ігровій формі.
Це вперше такий клас відкривається саме в таких закладах в області нашій. Раніше ми проводили там екскурсію, наприклад, виїжджали до дітей, брали з собою техніку, рятувальників, вони показували, як ми гасимо пожежу. А от на базі класу ми зможемо проводити заходи запобігання. Тобто вони краще можуть дізнатися, як себе вести в різних життєвих ситуаціях, аби уникнути небезпеки. Ми задавали питання через перекладача, діти нам відповідали, і видно було, що вони розуміють, про що ми говоримо, і розуміють всю важливу складову, яку ми хочемо до них донести, і вони це усвідомлюють, ну і обіцяють дотримуватися безпеки.
Ми враховували всі вимоги, які знаходяться у наказі Міністерства освіти і науки України, про те, що яким він повинен бути, цей клас. Цей клас дуже допоможе, перш за все, роботі наших вихователів, педагогічного всього колективу, для того, щоб не шукати матеріал десь там далеко, він уже готовий весь є. І вихователь, прийшовши на це заняття, може в певній локації провести це заняття. Там є різні і розмальовочки, і наочність, і різний матеріал. Я думаю, що того, що у нас є, вистачить для того, щоб проводити ці заняття.
Вже о 16 годині вечора дуже темно. І коли ми йдемо в темному одязі, переходимо до дороги, нас автомобілі водії взагалі не бачать. Тому обов'язково одягайте на себе світловідбиваючий елемент. Тобто, якщо він буде ось тут у мене висіти, мене машина бачить, відбиває, що я підійшла. Якщо на мені не буде цього світловідбиваючого елементу, я буду в темному одязі, автомобіль мене побачить за дуже десь там пів метра, метр, аж тоді він мене побачить, не встигне загальмувати.
У Білій Церкві діє секція, де люди з інвалідністю можуть реалізувати себе у фехтуванні. Серед вихованців Ольга Єсіна, яка неодноразово представляла Україну на міжнародній арені. У тренувальну залу, де відбувається підготовка до змагань, потрапила моя колега Дар'я Рубан, яка розповість про особливість цього виду спорту.
Спочатку ми міряємося, дистанція. Потім ми вітаємось. Потім у нас тут зазвичай рефері. Ну, якщо є вболівальники, то й тут.
Саме так починається кожен поєдинок з фехтування на візках. Білоцерківчанка Ольга в цьому виді спорту з 14 років. За цей час здобула звання майстерки спорту міжнародного класу. Як ділиться жінка, це стало можливим завдяки наполегливій роботі та бойовому характеру. А про те, що обрала фехтування, не жалкувала жодного дня.
Фехтування – це для мене не тільки робота, це моє життя, це моє хобі. Дуже багато друзів в команді. Ну, це моя родина. Я цим живу кожного дня.
На інвалідному візку Ольга через отриману в дитинстві травму хребта після падіння з п'ятого поверху.
Ну, мої батьки зробили все можливе, щоб я не лежала як овоч, тому що на той момент потрібно було дуже багато реабілітації, дуже багато сил вкласти для того, щоб навіть сьогодні я могла саме мінімальне зробити сама. Це поїсти, пересісти з візка на диван або навпаки. Це для них був дуже великий удар, тому що вони були молоді, вони не знали, як з цим впоратися, так як морально, так і фінансово, і фізично. Але дуже велику підтримку ми мали від моєї сестри, тому що вона моїх батьків сказала, я вас підтримаю, бо вона мала йти навчатися, але вона так і не поступила, тому що всі кошти та увага тоді йшли, ну, для мене, щоб восстановити мене до того, щоб я змогла хоча б сидіти в візку і себе обійти.
Подорослішавши, вона зрозуміла, що фехтування – це справа життя. І тепер Єсіна є володаркою бронзової медалі чемпіонату Європи. Підтримує Ольгу й чоловік, який з розумінням ставиться до частих тренувань, особливо напередодні змагань.
Моя родина дуже задоволена тим, що я обрала саме спорт, тим, що я в русі постійному, тим, що це іде якби і для мого здоров'я. Коли ми їздимо на навчально-тренувальні збори, там ми фехтуємо і спарингуємося всі разом. Тобто для мене є різниця так, де хлопці, де дівчата, тому що трошечки специфіка фехтування і жорсткіше, в когось наоборот така більш <laughs> тактичніше.
Фехтує спортсменка під керівництвом заслуженої тренерки України Надії Борболюк, яка викладає від обласної школи «Інваспорт».
Після років власного спортивного шляху Надія почала вчити фехтувати дітей. І тепер за її плечима 22-річний стаж тренерства осіб з інвалідністю. Тому до Білої Церкви у 2015 році жінка переїхала вже доволі іменитою наставницею.
Мій шлях не починався не в Білій Церкві, сама я з Донецька. Там я починала свою кар'єру. Ну, з часом, в 15-му році я переїхала до Білої Церкви. Коли розпочалася війна, а вона розпочалась в 22-му, да, в мене вона почалась в 14-му, то так сталося, що прийшлося обирати, куди їхати. На той час я вже працювала з Олею як тренер збірної, вона приїжджала на збори, я працювала, і так сталося, я запропонувала, як то кажуть, Оля, кажу, хочеш, я приїду в Білу Церкву. <laughs> Оля каже, звісно, хочу. Ну так воно якось так і вийшло.
Наразі Надія вкладає весь свій досвід у розвиток інваспорту в Білоцерківській громаді та тренує збірну України. Найближча ціль цього дуету – участь в Паралімпійських іграх 2024.
У нас є розминка, основна частина, замінка є. Так як у нас ми працюємо зі зброєю, то звичайно, що ми працюємо на мішені, ми відпрацьовуємо уколи, відпрацьовуємо точність. Так само ми працюємо на загальну підготовку фізичну, дуже багато уваги цьому ми приділяємо. І на розтяжку ми займаємось. Ну, у нас тренування проходить так само, як і у звичайного спортсмена, нічим ми не відрізняємось, тільки що на візку ми і все. Хотілося б нам нових людей, нових облич. <laughs> Так що, якщо хтось бажає, ми раді бачити кожного і кожну. Хотілося б трошки, можливо, хтось би нам міг допомогти зробити невеличкий ремонт в нашому залі, бо якось у нас дуже сумно тут.
Головна задача – уколоти, адже якщо цього не зробиш, попадуть у тебе, пояснює тренерка. Це відбувається кінцем зброї, на якому розташована спеціальна кнопка, після чого загоряється датчик. І хоча на перший погляд шпага та рапіра доволі схожі між собою, кожна має особливості.
Ось це у нас шпага, ось це у нас рапіра. Шпага в нас більша гарда, яка закриває пальці, кісті, руку, тобто, тому що уколоти можна і буде горіти, тобто на шпазі, рука також, тому вона закриває все. А в рапірі у нас одягається електрожилет, в який потрібно колоти. Тобто, якщо це буде рука або це буде маска, це буде недійсний. Якщо це буде тулуб, на якому буде одітий електрожилет, це буде Укол.
Крім того, уколи рапірою в руку не зараховуються, а тому вона має меншу гарду, що захищає кисть.
Ну і по вазі. Шпага важче, ніж рапіра.
Попри інвалідність, Ольга не здалась і тепер гордо тримає український прапор на світовому п'єдесталі та є прикладом для людей на візках. А сил додають наші військові, без захисту яких це було б неможливим. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На Київщині немає спалаху гепатиту А, та епідситуація є благополучною. Про це під час брифінгу повідомила завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Валентина Ліпчанчук. Протягом цього року зареєстровано лише 10 поодиноких випадків гепатиту А. Цей показник є нижчим за минулорічний. Тож ситуація у області контрольована і загрози поширення захворювання немає. Проте фахівці наголошують на дотриманні елементарних правил гігієни, митті овочів та фруктів. Також варто вживати лише кип'ячену воду та інше.
Слід зазначити, що випадки є поодинокими, хворі не мали спільних місць перебування, навчання, організації харчування, не мають спільних джерел водопостачання чи місць придбання продуктів.
Які симптоми при захворюваннях можна в себе спостерігати? Це загальна втома, головний біль, поганий апетит, підвищення температури, неприємні відчуття в животі, важкість у підребер'ї, можливо, зміна кольору сечі, освітлення калу і жовтяниця. Але хочу наголосити, що жовтяниця виникає у 70% дорослого населення. І не обов'язково, щоб ці всі симптоми у вас проявлялись або у дитини. Після захворювання виникає стійкий імунітет довічний.
Триває Всесвітній тиждень обізнаності про використання антибіотиків. Його мета – підвищити поінформованість громадян про проблему стійкості до відповідних препаратів. За даними ВОЗ, у 2019 році майже 5 мільйонів смертей у світі були пов'язані з антибіотикорезистентністю, зокрема, понад 1 мільйон безпосередньо спричинені нею. Як наголошує головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, не потрібно займатися самолікуванням чи профілактикою антибактеріальними препаратами. Їх варто приймати лише за рецептом або на стаціонарі. Також не використовувати їх при вірусних інфекціях, адже в боротьбі з ними вони недієві.
Хотілося б наголосити, що з профілактичною метою, зокрема і скарлатини, ніякі антибактеріальні препарати не призначаються. Вони тільки навпаки погіршують загальний стан організму, а ефекту і профілактичного, зокрема в даному випадку, ефекту вони не дадуть. Самопризначення антибактеріальних препаратів теж призведе до біди, тому що тільки лікарі знають, як правильно лікувати, яке має бути дозування, яке має бути кратність прийому і тривалість використання антибактеріального певного препарату. Бо якщо неправильно його використовувати, то зрештою ми матимемо антибіотикорезистентність і ще паралельно ми матимемо ускладнення стану і вже не знатимемо, чим лікувати дану особу. Тому з цим теж потрібно бути обережно і дотримуватися тільки рекомендацій лікаря.
І на закінчення ефіру нагадаю, щорічно у четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв голодоморів. Цьогоріч це 25 листопада. У цей день прийнято згадувати мільйони українців, які померли від голоду, спричиненого радянською владою. Завтра о 16-й годині відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Тож запаліть свічку та вшануйте тих, кого забрав голод. Зазначу, за останніми даними, парламенти 28 країн світу визнали голодомор в Україні 32-33 років актом геноциду та злочином проти людства. Роки йдуть, проте росіяни, як і понад 90 років тому, вдаються до знищення нашого народу, але тепер війною. У студії працювала Любов Геращенко, а за кадром вся наша команда. Обов'язково вмикайте телебачення у суботу та неділю о 18:30 та 23:30, адже ми підготували для вас підсумки тижня. Я ж передаю ефірну естафету своєму колезі Ярославу Купеці, якого ви побачите на цьому місці вже з понеділка. Мирних вам вихідних!